Оце по-нашому, оце по-братськи. Велика Британія надала необхідне обладнання для пришвидшення формування реєстру військовозобов'язаних. Я навіть в Телеграмі в себе, хто не знає, є в описі каналу, запостив фото того, що надали. На фото апаратура від Британії для пришвидшення створення і запуску реєстру військовозобов'язаних. Знаєте, я якраз в цей день, в цей день давав інтерв'ю одному з каналів, і шкода, шкода, що не піднялося там питання реєстру. Тому що реєстр військовозобов'язаних, як ви знаєте, наші чиновники дозволили розмістити на серверах країн НАТО. Яких країн, хто буде цим опікуватися, хто персонально прізвище, ми цього не знаємо. Але, напевне, ці дані наскільки цікаві і суттєві для країн НАТО, що вони готові виділити обладнання, аби тільки ми швидше це робили. Я впевнений, що і фахівців виділили, і навчили, і грошей впихнули. Все зробили. Як на мене, як на мене, це загроза суверенності країни. Передати дані про військовозобов'язаних іншим країнам. Знаєте, в дві тисячі восьмому році, дві тисячі четвертому році ніхто не міг би подумати, що Р Ф стане такою відносно України. І не кажіть мені, що вам це було очевидно, тому що е, дослідження соціологічні е, періоду дві тисячі восьмого, дві тисячі десятого року, дві тисячі там і так далі показують, що пан П мав в Україні рейтинг найвищий серед політиків, найвищий серед усіх наших політиків. А якщо ви згадаєте творіння дев'яносто п'ятого кварталу про сказочну Русь, так там Владимир був мудрий. Якщо ви згадаєте, його дев'яносто п'ятий квартал саме так зображав. Там все російською мовою, до речі, було. І там був Владимир Мудрий. І всі дивились, і всім це подобалось. Тому давайте не будемо зараз розповідати, що ви завжди знали, що буде так. От уявіть собі, якби ми реєстр військовозобов'язаних розмістили би в Москві. Ви скажете, ну так а при чому тут е, країни НАТО? А хто вам сказав, що завтра не може отака сама ситуація бути з якоюсь країною НАТО? От дослідження, я зараз запишу відео, про те, кого українці вважають е, нашими союзниками і нашими ворогами. І там ви побачите одну цифру стосовно Польщі. І ви впадете з, з стільця. Тому що якщо ще е, місяць тому, не місяць, там, півроку тому Польщу вважали друзями дев'яносто відсотків, то зараз ледь добігає до п'ятдесяти п'яти відсотків. Все зрозуміло?